Друзі, всім привіт! Заробляємо разом з ПУМБ. ПУМБ платить триста гривень за кожного клієнта, неважливо, чи це новий клієнт, чи вже існуючий. Для цього треба скачати додаток, зареєструватися у цьому додатку, перейти на таку сторінку. Це акційна сторінка. Якщо у вас з першого разу не вийшло, зайдіть на неї повторно за цим посиланням. Після цього ми заходимо в кредити, е, вибираємо собі кредитний ліміт, е, заповнюємо анкету, вписуємо адресу електронної пошти. Вибираємо працевлаштування, поточне місце роботи, свою посаду, отримуємо ліміт. Після цього заповнюємо розділ про кредитну карту. Нам потрібно е, внести на цю карту сто гривень та розрахуватись е, на суму сто гривень. Після цього розрахування ми отримуємо на свій баланс триста гривень за долучену людину. На цьому все, друзі. Долучайте знайомих, заробляйте гроші. Нагадую, що заробляти можна незалежно від того, де ви зараз в Україні або за кордоном. Акція діє до п'ятнадцятого березня. Акційна сторінка виглядає саме так. Посилання на акційну сторінку я залишу під відео.